Друзі, всім доброго дня! Компанія Avto_Place. Займаємося пригоном як електричних автомобілів, так і автомобілів з двигунами внутрішнього згоряння. Ось бачите, скільки маємо автомобілів в наявності. У нас свій автомайданчик в місті Луцьку за адресою Рівенська, сто шістнадцять, село Струмівка. Кого цікавлять наші послуги, пишіть, дзвоніть, звертайтеся. Наші контакти, наші, наші інстаграми всі в шапці профіля будуть тут. Наразі розглядаємо такий ось автомобільчик, як Volkswagen E-Golf. Це в нас автомобіль дві тисячі сімнадцятого року. тридцять п'ять і вісім кіловат ємність акумулятора. Запас ходу сягає влітку з двісті п'ятдесят до двохсот сімдесяти кілометрів. На одному заряді взимку буде трошки менше проїжджати. Автомобіль в гарній комплектації, весь ціленький по кузову. сімдесят дві тисячі кілометрів автомобільчик має пробігу. Був привезений з Голландії, вже сертифікований в Україні. Готовий до постановки на облік. До речі, на електричний автомобіль пенсійного е, не потрібно оплачувати, там безкоштовно. То е, розмитнення е, всього-навсього, е, не розмитнення, а постановка на облік буде в сервісному центрі вартувати п'ятсот п'ятдесят гривень послуги експерта та сімсот п'ятдесят гривень послуги сервісного центру. Ось є задні парктроніки, є передні парктроніки, є зарядочка в багажнику в двісті двадцять. Покажу салончик, як виглядає. Притоновані вікна тут трошки темнувато всередині, але нічого. Бачите, сидіння гарні, акуратні, не порваті ніде. Два ключика в автомобіля присутні. Є підігрів, підігрів дзеркал. Зараз наведу. Так, сидіння ніде не порваті, водійська теж, бачите, ціла. Кермо, бачите, оригіналі прошите тако, такою синьою строчкою. Зараз я сяду в машину, щоб воно не пищало нам. Ось сенсорна магнітолка в нас. От. Це в сімнадцятому році вже вона пішла, до шістнадцятого року вона е, наполовину. Є кнопочки окремо, не повністю сенсорна була. Так, вибір режиму поїздок.
Автоматичне світло, круїз-контроль. Такий автомобільчик у нас в наявності. Вартість цього автомобіля, кого цікавить, п'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів. Також по ньому присутній торг. Кого цікавить, звертайтеся в нашу компанію. Підберемо вам будь-який електрокар, привеземо, доставимо, розмитнемо, надамо повністю весь спектр автомобільних послуг. Також маємо в наявності ще, бачите, от ще два штучки таких електричних є гольфа. Цей двадцять чотири кіловати ємність акумулятора, цей тридцять п'ять і вісім, так само, в такому класному зеленкуватому кольорі, в максимальній комплектації, там чорний потолок, світлі шкіряні сидіння, на таких класних катках. Ось такий автомобільчик також у нас в наявності. Кого цікавить, звертайтеся, підберемо будь-який варіант.